Сьогодні у Винниках відбувається Кубок Західної України з гри «Що? Де? Коли?». Він декілька років не проводився в зв'язку з різними причинами, і в цьому році ми вирішили його відновити і звернулися по допомогу до Володимира Кварта, мера Винник, та його заступника Богдана Шустера. Вони з цікавістю прислухалися до нашої ініціативи і вирішили приурочити цей захід до Дня Магдебурзького права в Винниках.
10 секунд.
І сьогодні ми зібрали в Винниках 18 команд. Це є команди з Рівного, з Чернівців, з Львова, з Тернополя, Червонограда, Сокаля, Бродів, Стрия, Радехова, може, ще якісь є, забув.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Також в рамках цього турніру буде відбуватися вікторина, присвячена Винникам, історії, видатним мешканцям міста.
Час сплив. Друзі, а може хтось скаже, як звати цього журналіста?
І ми дуже раді, що сьогодні така хороша погода, бо ми переживали, як буде з погодою, тому що наш захід проходить на вулиці.
Так!
І головне, що немає дощу, така сонячна погода, і я думаю, що нашим командам сподобається, вони будуть задоволені.
Майже Неру, але Гастон Леру. Відповідь: Паризька опера.
В команді приблизно по 6 учасників, тобто сьогодні в Винниках більше 100 людей.
І заяць за вухом. А цей журналіст носив ім'я Гастон Леру, і всі ми прекрасно знаємо, що його перу, або швидше вже його ремістону чи Нервуду, належить привид опери, такий відомий літературний твір.
Приїхали подивитися на місто, також вони далі будуть приймати участь в тих заходах, які будуть відбуватися в місті, тому що, знаю, сьогодні є багато різних атракцій, на які можуть прийти наші учасники.
І дуже, дуже класний герметичний детектив «Вбивство жовтій кімнаті», по-моєму, так?
Дуже приємно було приїхати в ваше місто. Сподіваємося, що не останній раз, і ми ще неодноразово будемо в вашому чудовому місті.
Запитання номер 10. Коли доктор Хаус сили тяжіння планети? Запитання номер 7. Люди, які користуються окулярами віртуальної реальності, часто скаржаться на труднощі орієнтації в просторі. За словами Дейва Уіттінгхіла, це відбувається через те, що користувачі, надягнувши окуляри, візуально роблять це. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
А я ще хочу вам сказати, що в нас гарні призи. Зазвичай на «Що? Де? Коли?» дарують книги, і ми теж будемо вручати книги. І в нас, правда, ну, ми самі вибирали, ну, мені дуже подобається, я б собі всі залишив. У нас, дивіться, є «Несподівана вакансія» Роулінг, є 11.22.63 Кінга, «Жлобологія», вибрані твори Кафки, українською мовою Швейк, Алексієвич теж українською, правда, «Чорнобильська молитва» і «У війни не жіноче обличчя» і «Цинкові хлопчики». Є Довженко без гриму, біографія Джобса, написана Кареном Блюменталем, ілюстрована історія України, «Сад Гетсиманський» Багряного. Ну, чесно кажу, все, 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 все дуже подобається, сам би собі забрав. А відповідь на сьоме запитання не має ніякого відношення до цього переліку. Ніс. Коментар. Робити це — втрачати ніс. У віртуальній реальності запропонували відображати віртуальний ніс, щоб мозок користувача менше відчував нереальність того, що відбувається. Ну і як же всі знають, дехто завдяки Гоголю, дехто, більшість, підозрюю, завдяки «Що? Де? Коли?», що майор Ковальов вийшов на службу і дізнався, що ніс від нього утік. Запитання номер 8. Джефферсон, 1741. Адамс, 1766. Вашингтон, 1917.
Доброго дня, шановні учасники змагань. Мені надзвичайно приємно бачити вас в нашому рідному місті. Це прекрасно, що стільки колективів, 18 колективів, так, пане Володимире? Сьогодні приїхало до Винник, щоб спробувати себе в цій хорошій інтелектуальній грі. Тим більше приємно бачити вас всіх під час святкування надання нашому місту магдебурзького права. Ми його проводимо під хорошим гаслом «Маємо право». Це надзвичайно важливо для нашої країни усвідомлювати, що дійсно ми маємо право жити в успішній демократичній європейській країні і виборювати своє місце під сонцем силою розуму. Це саме ті якості, які розвиваєте в собі ви. Тому я бажаю вам успіху і, звичайно, перемоги. Дякую вам.
Шустера маємо право нагородити дипломами і подяками за організацію Кубку Західної України. Спасибі вам велике. Сподіваємось на наступні турніри. Зображене гроно винограду. А якого кольору тло прапору? Руку піднімаємо. Блакитне. Віддавайте блокнотик. А неправильна відповідь? Віддавайте, віддавайте блокнотик. Ну добре, не віддавайте. Не відповідаєте? Все, хлопці, пізно, пізно, пізно. Так, нечесно, шпаргалки нечесно. Ні, нема, на жаль, на блокнотиках щось. Може, на тих других були. Тло жовтого кольору. Шосте запитання. Одна із винниківських гір названо так само, як і цей предмет одягу.
Допустимо, капелюх.
Капелюх, неправильно. Ну, логічно, гору капелюх, все зрозуміло, добре, добре, ні. Шапка теж неправильно. Хтось знає, можливо, в залі? Жупан, да. Жупан та кунг-фу. У Винниках мешкало саме стільки людей. 1785 рік. Саме стільки людей у Винниках. 1785 рік. Всі ж грають, що ти коли знають, що зайвої інформації в питаннях не буває. 1785 рік, саме стільки людей. Ручка не пише. Давайте, ручку. Пишіть. В 1785 році скільки? Давайте. І ви давайте. Так, одна команда здала 1785, друга здала 1785. Правильна відповідь 2036 людей. Я не знаю, знавці ви чи хто, щоб такого не знати. Обом. Одне запитання, можливо, навіть на кнопку буде. Тому відповідати, піднімати руку лише після слова час. З фальстартами. Тобто, якщо раніше хтось підніме руку, то все, мінус. В 1779 році в приміщення Винниківського замку було перенесено це підприємство, яке існує і на наш час. Олександр? Мінус. Яка тютюнова фабрика? Правильно, Львівська тютюнова фабрика.
Назвіть випускника. Тут я знаю, Ігор Петрій по-любому знає відповідь на це запитання. Назвіть випускника Дубенського училища культури, Львівського училища Труша і почесного громадянина Винник. 3, 2. Є рука. Марчук? Ні, не Марчук. Який? Опа, Борис Возницький. Круто, молодці. Борис Григорович Возницький, це він. Це ж Андрій Безбородов, це ж правильно зняте питання, воно тепер стало некоректним, Петрій насправді не знав відповідь на нього. Запитання номер 10, останнє. Я вам сказав, що 12 буде, так? Да? 10. 10. В уродженця Винник Леопольда Захер-Мазоха є твір, який називається «Дон Жуан» з цього міста. З якого міста? Жміть давайте.